Так, друзі, сьогодні хочу розповісти вам про унікальний проект Nissan Leaf на тисячу коней. Е, Построїв його власник е, особ- с- своїми силами. Ось відомий дуже в вузьких е, колах е, Тарас Гри- Григорович Теслюк. Ось. Е, Що ми хочемо сьогодні зробити? Цей Нісанчик має пхати ось цю фуру. Ось, але ми порахували так, що якщо просто його прив'язати і він має її тягнути, це занадто просто. Ми хочемо, щоб він пхав її саме е, передньою частиною, ось поперед себе. Чим це все закінчиться, я не знаю. Ну, машина неймовірно потужна. Я думаю, нас все вдасться. Там поки не видно, але ось Нісанчик тяне, то штовхає навіть, шістдесят уже майже є. Оце дракон. Друзі, в загальному Nissan Leaf пхає автомобілі Iveco. Вже розігналися до дев'яноста кілометрів. Ну, просто неймовірна, неймовірна електричка.